Мир тобі, українську хатину, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Хай думки і серця вам єднає все блага християнська любов. Годі смутку, вам радість віщаю, бо Ісусик на землю прийшов.
Кого я бачу? Знову, друже, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом йти. А ти і далі все воюєш, борець за правду і красу. Чого шукаєш? Чому бунтуєш? Хоч ріж, ніяк того не спну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молотов глухому не почуть.
Та перестань! Я знаю, що то значить. Добро, краса, усе це каламуть. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що десь добро? Яка від нього рада? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра геть зітреться, безсмертна велич людської душі.
Пусте! Побачимо, хто з нас посміється. О, Іроде, мій царю, поспішіть, пане любий. Чи ти знаєш, що тебе не поважають, що сьогодні всі ці смертні іншого царя шукають?
Інший цар нема й не буде. Ще якийсь там простолюдин. Тільки я тут маю владу. Не потерплю підлу зраду. Є у мене кіт хитрющий, він все знає, всюдисущий. Того кота Машком звати, його треба розпитати.
І все вже я тут, як тут, коли Ірод позвуть. Спішив, метушився, по дорозі ледь не вбився.
Ой, не треба баламуті, краще розкажи по суті, де Бог народився.
Боб, Боб, Боб народився в полі на руці.
Краще розкажи по суті!
Іван, не підходь до мене близько, забери своє хвостисько.
Йой, не зліться, я злечую, зараз всьому і стукну. Букся народився в Яновськім лісі. Його садили, коло нього робили, різали, на стоси клали, продавали і великі гроші брали.
Не про бук, а про новину.
А, знаю, знаю я новину. Люблю шинку, солонину.
Ході, ході мудрувати, мене на глум підіймати. Насмішок я не потерплю, треба до голову звелю. А як правду я почую, всіх відразу ж обдарую.
Ой, за гроші і за злото я полізу і в болото. Кажуть, що ні, нині діва пречиста родила сина. У Вифлеємі у бідній скині цар цього людства ночує нині.
До Вифлеєму смерть закликаю, хай немовлят всіх собі забирає.
Смерть, я пішов казан готувати.
Смерте люба, смерте мила, ти весь вік мені служила, поможи мені й тепер, щоб той дивоцар помер.
Гай, гай, синочку, час до всіх жорстокий, здоров'я й сила мене вже не та. Стомилась я, мені потрібен спокій, бо я ж, синочку, вже не молода.
Благаю, смерте, що останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходімо в темряви і вічності палати.
Добро сталось, слава Богу! Тож збираємось в дорогу. Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати.
Що колядувати? Я віншую вам які. Хай вам в хаті вся держить. Хай дає молоко, і корова, і бико, най вам грошики ведуть, на яйце знесе. О, когут. А за ту коляду дайте щось, бо я вже йду.